А хто пише мені? Олексій чи Оксана? І коли сталося Олексій? І коли сталася розмолвка? Коли ви посварились? А що вам заважає миритися? Особисто вам. Ну, ти що? Посварились ви як? Теж на відстані? Олексій, Оксана. Ну, посварились ви як? На відстані? Ну, то що, що, люд, що, що люди на відстані? Ну, так що, що вам заважає написати, подзвонити? М? Олексій, поки я викладаю карти. Дуже цікаві карти у вас. Це закінчення. Ви хочете миритися. Але і така ситуація, що ви, ви нібито захищаєте свої кордони, свою якусь думку, ну, щось, щось таке, таке напруга якась. А вона повністю відійшла, знаєте, пішла в себе, від, відсторонилася. І теж відчуває, теж відчуває поразку. Тобто вона і ще, і зараз, і ще якийсь час буде а, у стані, у стані а, ну, кризи, поразки. Дивіться, в мене тут на дні колоди карта дуже кризисна. Вона взагалі-то про або повністю кінець, або дуже такий, знаєте, серйозну трансформацію. Ну, тобто, кінець це, те, це теж трансформація, щоб ви розуміли. Ну, поки що я не бачу, що вона готова якось миритися з вами, але Але треба розуміти, що треба розуміти, хто насправді винен, в чому там причина. Тобто, ну, розбиратися, так, в цій ситуації, чого так ви, що, чого так виник, чого так сталося. І роль, роль як буде по-українськи, кожного з вас, щоб якось це подолати. Але поки що я не бачу, що вона готова якось з вами миритися. І відстань – це не проблема насправді, ну, для того, щоб зробити яких, який, якийсь крок. Але тут ще поки що вона не дуже хоче. А ви хочете. Це ваша карта. А вона не хоче. Так і є. Так і є.